Сьогодні НАСА запустило надважку ракету-носій Space Launch System SLS в рамках місячної програми Артеміс. Це була третя спроба після серії перенесень, викликаних технічними несправностями та погодними умовами. До речі, цього разу теж все пройшло не за графіком. Запуск знову довелося відкладати через проблеми з дата-кабелем, яку вдалося оперативно усунути. Найбільша ракета у світі покинула стартовий майданчик 39B космічного центру імені Кеннеді сьогодні о 8:50 за київським часом. Канал Хмаринка Science наживо транслював цю подію. В ході трансляції ми збирали кошти на автомобіль для ЗСУ і говорили не лише про космос, а й про енергетику та український YouTube. Посилання на стрім буде у вспливачці у правому верхньому кутку, а на монобанку в описі до цього відео. Ця ракета є найпотужнішою з будь-яких коли-небудь створених. Це єдина ракета, яка дозволяє відправити пілотовану місію не тільки на місяць, а й на Марс. Навіть не професіонал помітить зовнішню схожість СЛС з шатлами, і це не випадковість. Інженери дійсно використали спадщину космічних човників, які працювали з 1981 по 2011 роки, звісно, застосувавши сучасні технології. Основний ступінь ракети має висоту понад 60 метрів, а її загальна висота досягає 98 метрів, що на 12 метрів менше, ніж у легендарного Сатурн-5. Проте тяга ракети на 15% перевищує ракету епохи Аполло і сягає майже 4000 тонн. Якщо придивитися до будови цієї ракети, то виявиться, що найбільший обсяг займає її паливний бак. Це і не дивно, лише на етапі її зльоту двигуни використають 2 мільйони 760 тисяч літрів кріогенного пального, а саме рідкого водню та кисню. СЛС називають у Штатах ракетою нації, вважаючи її національним надбанням. В її будівництві були задіяні 3800 постачальників із 50 штатів, а витрати перевищили 4,1 мільярди доларів, що зробило її найдорожчою ракетою в світі. Загалом на місію Артеміс НАСА планує витратити 93 мільярди доларів, і все це заради великої наукової мети. Наразі ракета СЛС доставила у космос корабель «Оріон», що вже направляється в бік місяця. Наразі жодних проблем у його польоті не фіксується. Космічний корабель проведе у космосі понад місяць і безпечно повернеться на Землю, двічі облетівши місяць. Оріон залишатиметься у космосі довше, ніж будь-який інший космічний корабель, що повертався на Землю без стикування з МКС.
Запуск безпілотний. Однак на борту Оріона є манекени з усіма необхідними для відстеження людського здоров'я датчиками, а також є голосовий помічник Алекса, яку випробують для використання у майбутніх пілотованих місіях. Це технологія зі штучним інтелектом, яка має на меті забезпечити зручне керування космічним кораблем в умовах тривалих подорожей. Також СЛС вивів на орбіту десяток супутників кубсатів, які успішно віддалилися за кілька годин після запуску. Супутники призначені для дослідження не тільки місяця, а й Сонця та навколоземних астероїдів. Один з них Неаскат, який відправиться досліджувати астероїд за допомогою сонячного вітрила. Це дуже важлива місія, яка прокладає шлях для повернення людини на місяці, подорожі на Марс і навіть далі. На нашому каналі є відеосимуляції місії Артеміс 1, переглянувши яку ви станете членом екіпажу цієї місії і пройдете всі етапи від старту до приводнення в океан. Дякуємо, що дивитеся наші відео. Не забувайте про коментар, вподобайку і, звичайно, донатьте на ЗСУ. Бувайте!